Привіт всім. Як справи? Заходимо на ефір. Привіт усім. Так, як вам мій образ? А в нас така весняна погода. Так класно. Хочеться якнайшвидше вибігти на вулицю. Дякую, дякую.
Правда, на Дім Марія знаходить дім мрії. Шукай нерухомість серед перевірених варіантів. Вибирай.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й у садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова голодує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелички, сію, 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 сію зеленесеньки. Прийди, прийди, весняночко, та й не забарися, до ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночка, Глянь у віконце, заспівали співаночку, засвітило сонце. Номо, номо, заплетемо шома.
Так. Дякую. Що ви тут є, чи ви також на вулиці і не хочете до мене на ефір, тому що зустрічаєте весняне сонечко. Включимо ще чогось. Як завжди неперевершено виглядаєш. Дякую.
I said certified free, seven days a week. Wet and gushy, make that pull out game weak. Yeah, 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 yeah. Yeah, you dealing with some wet and gushy. Bring a bucket and a mop for this wet and gushy. Give me everything you got for this wet and gushy. Beat it up, baby, catch a charge. Extra large and extra hard. Put this cookie right in your face. Swipe your nose like a credit card. Hop on top, I wanna ride. I do a kegel, I'm kinda wild. Look at my mouth, look at my thighs. It's wet, it's wet. Come take a dive. Tie me up like I'm surprised. Let's role play. I wear disguise. I want you to park that Big Mac truck right in this little garage. Make me dream, make it stream. Out in public, make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring.
Ay, ay. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quick jump out for you, let it get inside of me. I tell him where to put it, never tell him where I'm about to be. I run down on him before I have a ay. Running me, talk your style, bite your lip. Ask for a call while you ride that. Why you really ain't never got him for a thing. He already made his mind up before he came. Now get your boots, hang your coat.
Ну і почнемо розмовляти, якщо вас уже більше тут. Про що б ви хотіли поговорити? А я часто раджуся про свою <laughs> проблему таку цікаву із штучним інтелектом. Чому до мене в більшості не дуже добре відносяться жінки? Хоча е, в своїх двадцять-двадцять два роки я навіть була феміністкою, я відстоювала їхні права, але в реакції все однак жіночі на мене були негативні і крайні іноді негативні.
Він каже, що, можливо, причина в тому, що вони більш традиційні і не сприймають моєї поведінки, а можливо, це конкуренція. Ну, слава Богу, чоловіки відносяться більш позитивно. Ну, що ж я вам скажу, якщо вас тут так небагато, то тоді до завтра.